Як скласти для себе план просування? Для початку ви, звичайно, купуєте у нас шаблончик цього документа в магазині шаблонів. Далі у вас відкривається такий шаблон, ви його теж копіюєте в себе. В цьому шаблоні що ми маємо? Ми маємо 5 направлень. Це органічне просування в Instagram, взаємодії, реклама в соціальних мережах, піар і монетизація. Тут прописуєте місяці і визначаєте, який тип просування та активностей ви для себе використовуєте. Наприклад, будуть у мене відкриті прямі ефіри з іншими спікерами. Тут ми описуємо цю задачу, з ким ми будемо це робити, посилання на сторінку цього спікера колеги. Далі там взаємопіар у вас може бути, UGC контент, далі ми можемо брати одну рекламу блогера і так далі. Тобто ви йдете за прикладами ось цих видів просування активностей і обираєте, яку активність вам в якому місяці потрібно буде робити. І таким чином ви завжди будете мати загальну картинку того, що вам використовувати, як вам розвиватися, не будете нічого впускати. Ну і, звичайно, ви можете тут собі додавати нижче ще якісь види активностей, які вам будуть цікаві. В шаблоні самому у вас є безпосередньо шаблон, і другою вкладкою ви маєте інструкцію. Ми прописали уже, як заповнювати його, які види просування у нас тут прописані, і показуємо, яким чином у вас має виглядати ось ця табличка. Приємного користування!